Багато говорити зовсім не означає, що той, хто говорить, добре знає, про що говорить. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 6 січня, понеділок. І в понеділок у мене на каналі можете подивитись програму «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» хотів би поговорити про інтерв'ю Володимира Зеленського американському бродкастеру Лексу Фрідману. Про це інтерв'ю зараз дуже-дуже багато говорять. Ну, в основному обговорюють матюки. Так, нецензурні слова, які Володимир Зеленський вживав у цьому інтерв'ю. Їх не було там багато. Вони, до речі, стосувалися санкцій, Будапештського меморандуму, тобто гарантій. І багатьом це не сподобалось. Ну, я скажу так, що іноді нецензурні слова, тобто матюки, вони є доречними, а іноді вони є дуже недоречними. Я і сам інколи, ну, вживаю нецензурні слова. Раніше це було частіше, зараз менше. Ну, вживав їх, як правило, для того, щоб привернути увагу до того, що я написав. Так, щоб йшло якесь обговорення. Тому цікаво би все-таки нам зрозуміти, до чого хотів привернути увагу Володимир Зеленський, чи він насправді не хотів привертати ніякої уваги, а просто вже почав передвиборчу кампанію, бо, ну, навряд чи можна очікувати якесь сприйняття іноземними слухачами, ті, хто буде дивитися це інтерв'ю, і це сприйняття буде позитивне в контексті вживання нецензурних слів. А от стосовно громадян України, так, особливо прихильників Володимира Зеленського, такі ще є до цього часу. Напевне, там порахували і вирішили, що це може спрацювати, що потрібно вести, ну, на такому рівні вже спілкування, комунікацію з своїми майбутніми прихильниками чи тими, які зараз є, і було таке прийнято рішення. Так, заговорив він там і про вибори. Вибори, як сказав Володимир Зеленський, ну, можливі тільки після завершення воєнного стану, бо це за законом це дійсно так і є. Або змін в законодавство, як сказав Володимир Зеленський, тобто мають зібратися депутати Верховної Ради і там прийняти новий закон, також можливість голосування онлайн. Пам'ятаємо там всі ці варіанти, я про це говорив, про цю, як і назвали, Вовину тисячу, що це є, можливо, і певний такий перепис населення, хто користується Дією, так і розуміння, наскільки це може бути ефективно використано під час голосування, під час виборів, чи можна проводити вибори онлайн голосування. Там пам'ятаємо, що навіть і говорили про те, що поштою. Але повертаючись до матюків Володимира Зеленського, Ну, на жаль, з моєї точки зору, це є продовженням оцеї хибної, на мою думку, такої зовнішньої політики, яку проводить чинна влада, Володимир Зеленський, я назвав це політикою якихось вимог, образ, претензій. Бачите, вже зараз дійшло вже до, ну, матюків, нецензурних слів, там якраз стосовно санкцій, що ніби виявляється, що Володимир Зеленський казав: давайте вводьте санкції, давайте лякайте Путіна, не треба нам ніяких фактів, давайте нам зброю, якщо Путін хоче нас напасти. Ну, ми насправді всі ж прекрасно пам'ятаємо, що він особисто говорив. І він говорив про те, що це паніка, що це заваджає нашій економіці такі заяви, що виходять гроші з України і так далі, і тому подібне. Ну, багато було чого сказано, ну, а його представники взагалі там порівнювали відомі, впливові американські засоби масової інформації із державними пропагандистськими засобами масової інформації у Росії. Тому ця ситуація, на жаль, це було велике насправді інтерв'ю, там було багато сказано, багато зроблено. Я чесно скажу, я вже неодноразово у своїх програмах говорив про інтерв'ю Володимира Зеленського, особливо іноземним, в основному іноземним він дає засоби масової інформації, хоча 2 січня було інтерв'ю, так, на телемарафоні, ми про нього також говорили, про це інтерв'ю. Але от ця така активність от, спілкуванні з іноземними журналістами, ну, на мою думку, вона буває іноді, ну, м'яко кажучи, не дуже доречною. Хоча він і казав, Володимир Зеленський, що Фрідман ніби там підготувався до цього інтерв'ю, коли там деякі речі він намагався йому щось там довести. Ну, варто, напевно, все-таки готуватися Володимиру Зеленському. Треба, ну, з моєї точки зору, чітко розуміти, що і як варто говорити. А так, говорити дуже багато всього. Це насправді був певною мірою набір слів, якихось, знову ж, побажань і хотілок, як би так це сказав в лапках хотілок. Так, Володимира Зеленського, от спочатку він хоче зустрітися, він говорив про 25 січня з Трампом для того, щоб вести якісь перемовини, а потім, можливо, і з Путіном, якщо Трамп надасть якісь гарантії. Він сказав, що не треба, щоб так було, як з Байденом, що треба вводити вже санкції, давати зброю. От навіщо от зараз Байдену, який, ну так, можна мати, умовно кажучи, до нього якісь претензії, щось вчасно, щось невчасно, він не був таким рішучим, але зараз він реально надає велику і фінансову, і військову допомогу для того, як кажуть експерти, щоб Україна ще в 2025 році мала і фінансові ресурси, і озброєння для того, щоб протистояти російській агресії. Навіщо от зараз, от, умовно кажучи, в президента, який йде там в спину, кидати йому, ну, не зовсім, на мою думку, доречні якісь там претензії і зауваження? Бо насправді найбільша претензія – це саме до Володимира Зеленського, який у свій час і ракетні програми Поставив на них такий жирний, жирний товстий хрест, та крапку, заморозив все. І дуже довго не починали робити і займатися серйозно виробництвом зброї, вже коли почалося широкомасштабне вторгнення. Всі сподівалися, що нам будуть давати наші західні партнери, і вони нас забезпечать цією зброєю, яку нам потрібно, і так далі, і так далі. Тобто, насправді, в першу чергу, треба до себе багато претензій. Ну, до себе претензій нема, це зрозуміло, бо і є і болісна реакція і на критику, якщо вона є всередині країни чи за кордоном. Ну, я ще раз хочу звернутися. Напевне, не всім треба. Я не думаю, що Фрідман – це реально та людина, якій треба було давати таке велике інтерв'ю. Тим більше, так, як він починав це інтерв'ю, як там говорив, на якій мові давайте ви собі там натискайте, що треба або російською йому було би краще, якби інтерв'ю велося, бо українську він не розуміє, там ніби перекладач, що все це запізнюється і так далі, і так далі, і так далі. Ну, скажімо так, його така налаштованість, я би так сказав, проросійська, ну, для мене була достатньо очевидно. Він там назвав, що Путін любить свою країну, тобто Росію, багато таких цікавих, я би так сказав, його висловлювань, цікавих, безумовно, знову ж також в лапках. І чи варто таким давати інтерв'ю? Тобто, яка мета насправді була? Що хотів, і цими матюками ще раз повертаюся до початку того, що я говорив на початку програми, що хотів, яку увагу б хотів привернути до себе Володимир Зеленський, коли і про санкції, і про меморандум сказав, що це, ну, і частково можна, безумовно, і погодитися, особливо щодо меморандуму Будапештського. Але знову ж питання тепер, наскільки ті безпекові угоди, які він підписує, про які він дуже багато говорив, говорить, наскільки вони не будуть чи такими самими гарантіями безпеки. Чому знов заговорили зараз про гарантії безпеки, якщо якісь там безпекові угоди підписані? І де, як ще раз постійно буду це повторювати, де та формула миру Володимира Зеленського? Він чомусь про неї забув. Скільки було галасу навколо цієї формули миру? План перемоги. Де той план перемоги? Тобто тепер план має дати Трамп. Розумієте? Питання вирішення війни в Україні, результатів війни, підведення якихось підсумків, це має дати план Трамп. Тобто вже про план перемоги, на жаль, забув. Одним словом, матюками увагу до себе привернути можна. Але що за змістом те, що ти говориш, ну, м'яко кажучи, не зовсім є, іноді навіть дуже не зовсім є доречним, то і матюки нічому не допоможуть. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!